Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми будемо грати шостий день Лвк, потрошки підходимо до кінця, все ближче і ближче, так сказати, до поніження. Так, ладно, я вже там чуть-чуть може позже, а може давайте зараз щось поставлю качатися. А, у мене, кстати, цей закачався вже. Міньйон, давайте нон-стопом далі качаємо. І продовжуємо отигрувати. Так от, е, сьогодні ми граємо проти албанського клану Альфа Албанія. Клан теж доволі, так сказати, високо, так сказати, великі має кубки, тобто велику кількість, п'ятдесят дві тисячі, це практично в топ світу там заходить, десь, напевно, в топ триста, я думаю, точно. А, так от, давайте но, глянемо, що там за суперник. З твінків я атаки робити не буду, буду тільки з двох аккаунтів. Це у нас з основи і з аккаунта Донгфор. Почнемо ми з основи. Тут я буду атач на п'ятий номер. До речі, давайте перед атакою покажу таблицю. Ну, таблиця не міняється, в принципі, <laughs> ласт місто, так сказати, займемо. Це попозорились в цьому сезоні так знатно, особливо я своїми однушечками. Так. А, окей, як бачите, є у нас тут такий сектор. Планую я тут заінвізить ось арбалет ППОшку, е, мультибашту арчерів і, так сказати, башту чаклунов, запальнуть фаєром по мультиінферно, кинуть тут тряс, в принципі, сектор може повністю забратися. А, так, дальше, дальше в мене, ну, Варден пойде за кінгом, кінга я планую закинути сюди, щоб пойти за часовою стрілкою, закинути тут відьом уже, тут трошки дальше, ближче до дванадцяти квіну і з дванадцяти казарму. Ну, там вже попробиваємо шляхи бомберами, не знаю, чи тут проб'ється, бо тут теж було б класно пробити. В принципі, це у мене поки що все по роздуму. Кстати, можна було б інвіз активувати, попробувати якось. Я, кстати, маю ідею, як. В принципі, наверное, не на кемп закину, ось так, реально ближче до дванадцяти, десь з одинадцяти. Так, на, на, тут от барака можна закинути і активувати інвіз. Так, ладно, давайте ну, пойдемо вже в атаку. В принципі, у мене все готово. Так, ну, кстати, треба враховувати те, що тут можуть бути е, Тесли. Так, одразу наготуємо хілок. Такс, такс. Е, прожимаємо Вардена і закидаємо тряс. Окей, дивіться, реально сектор практично повністю збривається. А, так. Давайте ось так. Кидаємо ось так. Чуть-чуть далі вже закинемо ми з вами казарму. А, дивіться, інвіз успішно активується. Кстати, найс, бомбер побіг туди, куди надо. А, так, сюди давайте фріз. У мене ще і інвіз є, кстати, так, то, то кінга можемо хорошо засейвити. А, ладно, там вже все одно. Кстати, можна вже прожати кінга. Вже ближче до ратуші підходимо. А, давайте сюди чемпа. Сюди можна рейдж. Сюди можна, до речі, скелет не закинуть. Сюди давайте джамп.
Давайте сюди інвіз, тут рейдж. Кстати, фігово, походу, інвіз накинув, у мене інферно там вижило. Походу, я случайно накрив інферно. Так, давайте тут мусор вже хай почищує. Тут ми закинемо Б. А, найс, це червона бомба, хорошо. А, так, що в мене лишилося? Варден ще є, є ще дві відьми. В принципі, може бути трьошечка. Та я думаю, вона і буде. Давайте тут вже кулі порозкидаємо. І, в принципі, беремо три зірки спокійно. Да? Ну, реально, без напряга. Так, то фаєр тут теж у мене з фаєром проблем ніяких не виникло, ніяких даже тесів не було. Просто спокійно полетів, так сказати, накрив те, що треба, забрав сектор по плану, все пішло куди, туди, куди надо, все я активував. Коротше, ця атака, ну, не сказав, що якісь помилки були, але це тільки з Інферно, я там заінвізив чемпіонку і Інферно, і Інферно в підсумку її спалило. Так, в принципі, з основи ми тут вже отиграли. Так, а мені ще треба тут, да. У мене ще на дві атаки в легенді. До речі, як я сьогодні в легенді гуля... граю, це взагалі класно. Дивіться, по дві атаки на дев'яносто, є одна на сімдесят два, на жаль, і є ще три трьошки. Ну, ось так отиграю. В принципі, гуляю таким, граю таким самим міксом. Кстати, а, я щось дивився, дивіться, давайте вже покажу на відос. А, кстати, у нас уже Соклан щось таку тему знайшов, дивіться. М-м, спокійно тридцять вісім бочок береться, скелет не розкидається і чисто е, зноситься така п'ятнадцятка. Давайте, я не буду вже на відео показувати, може він, кстати, на КВСі протакує цим міксом, то я вам вже це все покажу. Все, зустрінемось е, на останньому аккаунті, там вже будемо робити атаку. Наступна атака у нас вже буде з аккаунта Donkfor. Наварений у нас епічний легендарний вчорашній мікс, так сказати, вчорашнього відоса. Це лавалун з блискавками. Попробую ще попиткою номер два проатачить суперника. Тут у нас третій номер. Ось така база, теж центр доволі, доволі таки соблазнительний. Тут можна скинути блискавки і багато чого позабирати. Я планую забрати одну вогнепушку, забрати два спелтауера і забрати ось до два інферно. В принципі, я спокійно можу це зробити. А, далі, далі, а, коро... так, далі переходимо до героїв. В принципі, осадка в мене буде Дірік, я це все буду разом закидувати з армії. А, хочу я героїв закинути з цієї сторони десь дванадцять годин, там на чим потім соло піде отсюда цю сторону чистить, у нього якраз вже є тут ракетний спис, тому його сил буде достатньо. Тут у нас піде почисточка, тут треба буде якось завести кінга, щоб він сюди пішов. Так, мені дракончик, до речі, у мене є. Можна буде тут почистити.
Квіной тут закинуть, тут кінга скинуть на лабораторію, тут пробить. В принципі, він може спокійно туди зайти. А, далі, а, тут у нас, кстати, такий дефенс залишився, але я хочу завести. А, скину я, коротше, одну лаву і тут десь до десяти чи п'ятнадцяти куль отсюда, бо мені треба буде закинути тут а, Дірік також, щоб він пішов на ратушу і там забрав таунхол якраз. А, і у нас з цієї сторони також пойдуть кулі, тут якраз вже дві лави скинеться, і інший остаток куль я закину прямо отсюда. В принципі, поки що отакі плани, там вже будемо по спелам дивитися. Не знаю, на що я його профіль подивився, <laughs> але ладно. Так. До речі, давайте на щось годне поставлю по питомцям. М-м, по питомцям давайте ось так. В принципі, цього буде достатньо. Давайте. Пойдемо сразу атакою. До речі, не буду повторювати помилку з минулого відоса, я сразу скину блискавки. Ось так. Так, давайте на тут. Бейбік чистить, і ми переходимо одразу до подчистки. Так, як би тут скинуть, щоб все позабирати те, що мені треба. Чудово закинув. Прям нормально. Так, тут, тут чистим. Тут кінг і тут бомбер. Так, ну ладно, вроді як герой повинен пойти якраз туди, куди надо, на золотосховище. Давайте я прожму ось так. О, нормально почистив, дивіться, там ще приоткрив. Зараз туди пойде якраз кінг. Так, як я й казав. Давайте десь десять куль дропнемо, плюс Дірік. Квіну прожмем. Прожимаємо Вардена. І давайте отсюда пойдемо також атакувати. Ой, блін, кстати, забув почистити. Оце прям печально. Трошки забув я в цій атаці про чемпіонку. Так, тут, а тут можна отруту юзнуть, тут рейдж. Блін, може рейдж краще б на ратушу дропнув. В принципі, у мене п'ять ратуші залишається не забрати. Та ну, серйозно, друга однушка подряд. Ти прикалуєшся чи що? Та ну, ти серйозно. Боже, не знаю, це, мабуть, вже, знаєте, а, осознання того, що вже чисто no way якийсь буде, того, що, в принципі, у нас на поніження вже пойде, це, знаєте, як будто якийсь вже пофігізм, ти не боїшся злить атаку, і це у мене в, такой, в такому випадку так само, як бачите, чисто вже ще одна однушка. Просто ратуша — це така жирна мразь, ну наша їй стільки хітпойнтів, там їй вже наоборот треба все урізати. Дуже багато хітпойнтів.
Я як експерт знаю. <laughs> Ладно. Ну, блін, ждем новий рівень, е, так сказати, куль. Е, реально, тільки оце залишається ждать, бо, не знаю, лавалуна, напевно, вже більше атач на сімнадцять не буду. На КВ вроді якось трошки залітали, а от на Лвк то вообще кошмар. А, ну, ракетні, ракетні кулі ще більш-менш може зайти, а от це вже лавалун, то не особо. Вже п'ятсот зірок типи набили, нормально так, і у нас триста шість зірок. Стойте, всі клани так-то достатню кількість зірок набивають, але як бачите, ну, доволі, ой, ну, перепрошую, доволі потно проти всіх так отигрувати. Тому все, друзі, зустрінемось завтра. Подивимось якісь епічні атаки. В принципі, у суперників вже є атаки, які можна показати завтра, ну і, до речі, у нас теж вже є одна атака на показ на завтра. Все, друзі, зустрінемося завтра і якраз <laughs> ці атаки подивимося. Грали уже шостий день, він <laughs> завершився, як не дивно, поразкою, п'ятдесят один на сімдесят відіграли, доволі поганий такий процент руйнувань можна подивитися, це шістдесят шість, це чуть-чуть більше половини. А, так, ну, в принципі, ось так у нас тут карта виглядає після, так сказати, кінця раунду. А, загалом у нас дев'ятнадцять двушок, чотири однушки і навіть є одна атака нуль зірок, там в одної людини вилетіло. І м, тут у суперника, ну реально буде що подивитися, вісімнадцять трьошок, але ми візьмемо по стандарту три атаки якісь, подивимося, ну у нас це буде всього-навсього дві, тому що одну трьошку, як ви пам'ятаєте, зробив а, я з основи. М, так, по таблиці навіть не бачу сенсу вам показувати, в принципі, восьме місце, наверно, так і закріпиться. Сьогодні двадцять сім атак, три, не, три людини використали, навіть сьогодні, а, так сказати, кожен день я нагадував, там, да, у кого там ще були атаки, коли вранці чекав, але в цей день я вирішив все-таки <laughs> нікого не напрягати, в принципі, все одно а, восьме місце неізбіжне, тому який сенс щось старатися, да? А, так от, давайте ну, перейдемо до перегляду атак. Атаки від суперників. Тут я буду на перший, на п'ятий, на себе, так сказати, показувати, і на десятий номер. А далі у нас є ще які атаки, які можемо показати від нас, це атака на другий номер, і атака тут є на шістнадцятий номер від п'ятнадцятого таунхолу, якщо не помиляюсь, да, вроді це п'ятнадцятка у нас там. А, давайте почнемо, а, подивимося атаки. Почнемо ми з суперника, це атака на десятий номер. Тут корінці, як бачите, взято три заростаючих спела. <clears throat> Так, міні-дракончик з трьох годин на почистку. Тут закидується також кінг між чотирма та п'ятьма, закидується квіна з чотирьох, казарма і, в принципі, вообще без старань, без нічого, зразу кидається корінці. Я, коротше, ускорю одразу цю атаку. Все на сторону ратуші кидається. Так, ну, тут інвіз поки спрацював, але все одно не заважається корінцям і валькам тут забрати ратушу. Перший заростаючий спел кидається на центральний сектор, тут плутаються всі три інферно і спел тауер.
Так, ну, як бачите, так поділилися. Герої там пішли якось окремо до дванадцяти, армія пішла до шести на низ. Так сказати, обігають цей центральний сектор. Як сказати, ага, так, е, оновляється, кстати, заростаючий спел, е, закидується на ту саму місцевість. Так, і третій раз. Коротше, всі м, три с- заростаючих спела кидалися в одну місцевість. Якось ось так. М, Ну і що у нас тут залишається по атаці? Ну, корінці померли і залишаються тільки герої. Ну, нормально там, поки дія заростаючого спелу закінчиться, то герої якраз відхиляться за допомогою хілок. Так, ну блін, прям знаєте, якось дуже багато що стопається, то заростаючий спел сюди герої не пускав, то інвіз накрив сразу, одразу весь сектор. Так, ну давайте чотири ікс поставлю, в принципі, атака вже потрошки підходить до кінця. Квіна виживає на лоу хп, ну і все, там їй пощастило, що там ніякої Тесли не стояло, да, або навіть двох. Ну і ось така атака. Ну, на соплях, коротше, чувак витягнув. В принципі, так корінцями тільки і грать. Дальше, давайте атака на мене буде. Базу, як ви розумієте, я так і не поміняв, хоча казав, що подумаю над цим, але <laughs> мені лінь щось шукати. А, так, ну, закидається ось так. Кстати, ця атака буде гідрою, давно такого не бачив. Кстати, юзається таке, я щось думаю теж почать морозить ратушу, ем, якщо буду отигрувати десантом. В принципі, то, що там десант треба, щоб впав на таку відстань до ратуші, то по-любому ратуша дасть залпи, оце трошки небезпечно. Так, тут взагалі супермаги, до речі, взяті. Так, окей, таунхол забирається, забирається супер дракон. Коротше, дуже класний вийшов заход з десантом, ратуша забрата, ну і забрати клан Кастл. Так, далі ми тут дивимося. З двох годин закидуються дракони, райдери, коротше, вся армія, так сказати. Закидується там також і чемпіонка. Е, електрочеревики взяти, але дивіться, людина просто навіть без предзахода, просто десант закинула, да і все. Кстати, а якщо щось таке придумати, знаєте, там щось, е, наприклад, десант там тільки для руйнування ратуші, ратуша зруйнована, а інші залишки інвізу просто накинуть на, на чемпіонку просто, не знаю, там один клон, наприклад, взяти, думаю, цього було достатньо, щоб тільки ратушу розбити. Ну, хоча це тільки фантазія, знаєте, це треба тестити, тому що ратуша має доволі так багато хп, то може на це пойти дуже багато інвізів, якщо брати тільки один клон. М, Такі хороші роздуми, <laughs> знаєте, такі ідеї з'являються. Так, я тоді давайте прискорю, тут у нас... ш- Ага, да, це не соло інферно, тоді нормально. Ну, зараз ППОшка забереться, де, в принципі, проблем з атакою не буде. Тут вже такі слабенькі будівлі залишаються. Навіть від чотирнадцятого таунхола прокачки, так сказати. Ну, це моя база, я, так сказати, чуть-чуть поспішив, да, і перейшов на сімнадцятку. М, давайте далі подивимося. Атака на перший номер.
О боже, <laughs> атака електродраконами. Come on, серйозно. А, окей, ну у нас тут з шести до дев'яти годин закидується два електрика для почистки. Ну і, понятне діло, якраз о, між цими двома кутами пойде основна атака прямо на, на ратушу. Так, морозиться таунхол, морозиться тут інвіз, інвіз тавер, і ратуша падає, там зараз забереться ще і будівля сама, ну, коротше, інвіз там активовується. Даже не знаю, як вообще. Реально, я вже це розказував, вроді даже в цьому сезоні казав, що типу, робиш так електриками так само, да, якусь таку почистку базу робиш, але все одно, ну, не виходить. А та ж тут люди просто на от'єбісь кидають електрику, і в них трьошки виходять. Ну це я вже не знаю, як це пояснити. Так, давайте два ікс. Реально, знаєте, вроді якось електрики по краю тільки пішли, а купа ще будівель тут осталося, але не знаю, ну ось до... Зараз м'ячик активувався, то трошки в мене вже починає розрисовуватися картина, як це все вийшло. Так, ну і все, там у нас залишається, можна сказати, один такий сектор, який поділений на три. Там зараз Кінг розбереться з вогнеметом, напевно, хоча, скоріше всього, він помре. Да, там в нього вже взагалі хітпоінтів не залишилося. Так, є у нас тут два електрика, кстати, абсолютно всі лоу-хпшні, що Фенікс, що електрики. Ну, атака вийшла на лакі. Тут дуже пощастило, що в електрика ще чуть-чуть більше хітпоінтів було. Так, ну ось такі атаки суперника. Абсолютно всі, можна сказати, були на соплях. Ну ладно, хоча б трьошка, це не то, що <laughs> у мене багато однушок в цьому сезоні прям. Так, ну давайте тоді перейдемо вже до наших атак. Це у нас ми будемо показувати тільки дві атаки, то що третя трьошку, то це наша ми робили якраз в онлайн форматі. Так, давайте подивимося, що тут у нас. сімнадцятка, це атака від п'ятнадцятого таунхола. Гідра, Гідра, так сказати, тут п'ять інвізів взято. Ось до, да, кстати, один клон. Така, знаєте, як трохи мої ідеї якісь пізніше з'являються тут. <coughs> Прям те, що я, знаєте, задумав, да? Прям зараз можна подивитися, як це спрацює моя ідея і задумка. Ну, якщо трьошка, то значить чудово. Так, з однієї години тут закидується якраз Дірік, у нас там з дванадцяти годин Квіна була, з десяти годин Кінг пішов. Так, ну в принципі, тут я бачу, інвіз не кидав, ой, фріз не кидався на таунхол, але тут не заважає, що супермагам вижить, да, і розбить ратушу. Так, маги живуть. Блін, може собі якось попробувати суперчаклунами пограти, знаєте, як в старі добрі часи Лавалун плюс супермаги. Пам'ятаєте оцей <laughs> легендарний мікс на тринадцятому таунхолі? Прям реально, багато що розвалював. Пам'ятаю, в свій час даже п'ятнадцятку я в легенді розбивав таким міксом, коли, ну, п'ятнадцятка була реально хардкорна. Да, колись і Everest був інший, і мікси інші, ну, такі часи міняються, і це нормально. Так.
Окей, ну, кстати, Вардена прям зараз було, не знаю. Хоча ні, нормально, що зараз не прижимається він. Да. Сказав, що не прижимається, він якраз прожався. Просто тут багато чого, це, багато юнітів в аурі знаходиться, і прям вигідно так прожать, щоб все, все жило. Так, а що у нас тут? На, на дальньому куті у нас тут знаходиться метальник, ППОшка таке, що небезпечне. Ну, в принципі, тут поки що без проблем буде справлятися, тому що тут і герої є, так сказати, квіна, принц міньйонів. Ну і там зараз подкидається мороз, бачу, на інферно. Так, інферно забирається. Давайте я два ікс поставлю. В принципі, атака потрошечки да і підходить до кінця. А, так сказати, всі дракончики, всі райдери померли, тут залишається лише квіна та принц міньйонів. Ну і ось така ситуація. На жаль, принца міньйонів там ніхто не зможе підхилитися. Якщо б друїди були, то вони могли б на нього там понакидувати пару плюшок, але хто зараз з друїдами грає? Скажіть мені, дай покажіть цю людину. Даже я ось, знаєте, сьогодні у мене ідея виникла, я супервідьми там з скелетними бочками почав юзати, доволі імбові, і я якраз видалив друїдів, там собі взяв чотири бочечки, щоб там подкидувати разом з відьмами, або там окремо з чемпіонкою, щоб окремо робила проходку. Ну, думаю, сьогодні, да, там у нас вже почався раунд якраз, і я задумав вже, чим буду атачити своє дзеркало, і якраз буде атака <laughs> супервідьмами, і там якраз цими бочечками ми це все потестуємо. В легенді вроді як непогано більшість атак зайшли. Одна однушка, на жаль, є, але буває. Так, з дванадцяти годин закидується чемпіонка для почисточки. Тут у нас буде, ну, дефолтний заход з чемпіонкою, це що у нас зараз є на даний момент. Так, чемпіонка поки тут ловить і отрутні спели. Ну, блін, лисиця, на жаль, напевно, помре. Мені так здається, вона вже і так лоу хп, да. Да, щось дру... Джиліон вже другий раз, так сказати, втрачає якось чемпіонку, пізніше кидає інвіз, ну не дуже вчасно, так би мовити. Так, кидається така стріла. Блін, на жаль, да, тут, скоріше всього, ППОшки якісь стояли, скоріше за все. Ну, якщо реально. Ну, зараз подивимося, я заново почну повтор, подивлюсь, що тут таке стояло. Мені здається, ППОшки, якщо ППОшки, то прям дуже класно. Класна стріла вийшла. Прожимається вже Варден, там Дірік спокійно долетить до таунхолу, я так думаю. Да, слухайте, там і клон кидається. Ну, коротше, дуже класно залетіло, там Єті справляться із монолітом, із таунхолом. Атака непогана така вже виходить. Дуже багато ще що живе, п'ятдесят відсотків бази немає. Так, давайте два ікс поставлю. Кидається такий фріз на метальник. Також у нас ще залишається Recall Spell. Не знаю, для чого він вже знадобиться. Так-то він був взятий, скоріш за все, для чемпіонки, але, на жаль, чемпіонка, ну, померла. Померла, да і ще там вроді інвіз лишні залишалися, наскільки я пам'ятаю. Так, тут забирається квіна, вроді з того сектора, що вона не погибала, да, запускається трошки далі, вона потрошки відхилюється і А, потрошки атака підходить до кінця, залишається тут у нас тільки мультибашта арчерів та моноліт по дефу, ну і все, два золотосховища додається, і це трьошечка. Ось такі дві атаки у нас були, так сказати, для перегляду, ну, все. На цьому все. А так то ми вже п'яту атаку, то ми ри-, ми її робили, так сказати, ми прям бета-тестери, <laughs> як б так сказати, не знаю. Ладно, е, ну таблицю не бачу сенсу, даже такий отрив можна, може показати, ну отрив, як ви бачите, доволі великий, ну і я думаю, це можна спокійно з майстром два попрощатися, ну і <laughs> з next сезону починати опять його піднімати. Хоча не знаю, чи є сенс того, що м, ми доволі слабкі зараз в складі тридцять на тридцять стали, це не то, що раніше було, да, що ми спокійно витримували другі місця, а зараз у нас і чотирнадцятки тут появилися. Ви пам'ятаєте, да, це який був сезон? Вроді літом ще було, да, що у нас чотирнадцять взагалі мало було, а інколи взагалі там тільки з п'ятнадцятих таунхолу вже починався тридцятий номер. Оце прям був реально сильний склад, зараз трошки, <laughs> як трошки, взагалі, дивіться, до двадцять п'ятого місця чотирнадцять появилося, вроді даже до це чотирнадцятка. Да, коротше, купа чотирнадцять появилася. А, кстати, я хотів подивитися, що там Джеліон розбив стрілою, да, пам'ятаєте, як я ще хочу подивитися, да, дивіться, тут дві ППОшки стояли, коротше, стріла доволі класно була закинута. Ну все, друзі, думаю, на цьому будемо прощатися, вже зустрінемося завтра в останньому дні. А, ну, не знаю, може, <laughs> я постараюся все одно отиграти, я просто подумав, блін, може якийсь фановий мікс зробити, але передумав, щось не дуже хочеться фанитися, краще постаратися якісь а, мікси просто потренить, да, іменно на таких сильних базах, як на Лвк, да, і тим паче такі сильні клани. Тому треба до кінця попробувати отиграти в повну міру, да, хоча а, я думаю, исход кожному очевиден, що це даже поразка. Даже якщо ми переженемо а, сьоме місце, то ми не доженемо вже шосте. Ну, якось так отиграли. Ну реально, сильні клани попалися цей раз, і топи на Д С, і просто, даже сказати, топові ігроки там були. Коротше, <laughs> отакий майстер, ніби в чемпіоні катаєш. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.